Сірі стіни, обшарпані паркани та цокольні будинки Мелітополя перетворюються на яскраві картини. З під легкої руки дівчат з громадської організації Піпо у на спорудах міста з'являються різнокольорові малюнки. Організація Піпо у існує в Мелітополі з травня. За цей час дівчата вже стигли розфарбувати сім будівель міста. Ми вами знаходимося около самого першого об'єкту ініціативної групи Піполуюа. Все починалося в май місяці, коли ребята до критерію міського совіта з просьбою розрішити їм роз. Красі дев'ять пліт на протяг вищого кінотеатра України в патріотичку символіку. Рісекретарського е, світа поддержав. Е, ми отримали велике количества положительних озевов від горожан. Тетяна координатор організації розповідає спочатку. Активісти знаходили стіни, паркани, а вже потім вигадували, як розфарбувати їх. А от ідеї майбутніх малюнків виникають не випадково. Ми все вместе і обсуждаем, какую тему ми будемо зображати. Все зависит, конечно, від места расположения роботи і от проходимості, непроходимості. У кинотеатр победа там знаковое место, это сам кинотеатр, который был недавно реконструирован, то здесь, наприклад, бывшого кинотеатру України изобразили такую патриотическую тематику. Анна розмальовує місто вже не вперше. Малюнки на кінотеатрі Перемога, одна з останніх її робіт. Розповідає, тут всі зображення не випадкові. Мы изобразили здесь много рисунков, фильмов, которые мы раньше смотрели. Мультики все очень любили в детстве, поэтому решили изобразить мультики Дисней, так как там очень позитивные персонажи и очень много красивых и ярких рисунков. Мы нарисовали это на плите. И детям очень нравится, все фотографируются возле них. Тут не только персонажи из мультфільмів. Дівчата с Пипугей намалювали и кадры відомих киностричок. Это Аватар, Форест Гам и Хатико. Это классика. Фильмы эти очень много, ну, как бы много людей видели даже дітки проходять і узнають, що це, допустим, аватар. Розфарбовані стіни кінотеатрів – не єдина робота мелітопольських активісток. Стіни цієї спортивної школи вже моя майорять яскравими фарбами. На даному об'єкті ми зобразили всі відділення спорту, які знаходяться в даній спортивній школі. Це шашки, шахмати, бокс, спортивна гімнастика, волейбол, легка атлетика і боротьба. Тобто, хлопці, коли йдуть в спортивну школу на заняття, вони бачать своє відділення, і це їм також піднімає настроєння. Місцеві Три та спортивна школа, не останні роботи дівчат з піпові. Вже скоро на картини перетворяться стіни у житлових кварталах міста та військова частина. Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков із Мелітополя спеціально для медіагруп нові проекти.